Доброго дня, друзі! Мене звуть Андрій Сурай, і це суб'єктивний огляд новин нашого міста. Ми повернулися. Сьогоднішню нашу програму ми присвятили відвертій брехні та маніпуляціям. Почнемо з маніпуляцій на тему відключення електрики. Тут пласт настільки величезний, що ніякого часу не вистачить. Але деякі фейки я все ж таки розберу. Фейк номер один. Ось у нас тут відключають світло, і в цей самий час Україна продає електрику за кордон, наприклад, в Угорщину. Це брехня, тому що після початку масованих обстрілів нашої інфраструктури Україна не продає електроенергію за кордон. І це розповсюджують або відверті вороги, або не зовсім розумні та ліниві люди, яким лінь 10 хвилин погуглити, прочитати пояснення та у всьому розібратися. Перетікання дійсно є, але що це за перетікання? Україна підключена до загальної енергосистеми Європи. Таким чином, Україна передає електроенергію, наприклад, в Угорщину, і в цей самий час отримує електроенергію з Словаччини і Молдови. Таким чином, загальний баланс дорівнює нулю. Фейк номер два. Нас відключають, тому що власники ТЕЦ на цьому заробляють гроші. Це найсмішніше, тому що вдумайтесь просто в фразу: хліба нема в магазині, тому що власник хлібзавода на його відсутності заробляє гроші. Ну, дурня. Заробити можна на продажу товару, на його відсутності заробити неможливо. Ну і третій фейк – це призив не сплачувати за послуги Суми Обленерго в режимі мінус 4 плюс 2. 4 місяці не платимо, 2 платимо. Тут відмітився навіть обласний депутат Володимир Пилипейко. Якщо йти за його логікою, то якщо вчора в кафе не було борщу, то сьогодні за його платити не треба. Наскільки я розумію, завдання обласного депутата – це написання законопроєктів та захист прав своїх виборців, а зовсім не розповсюдження російських фейків в інтернеті. Можливо, для вас це новина, але якщо ви не хочете платити за електроенергію, не потрібно її використовувати. Іншого механізму немає. Маю надію, що це все ж таки була така невдала спроба пошуткувати, а не дійсно призиви до несплати за використаний товар. До речі, дуже цікавий факт. Ніхто з цих розповсюджувачів фейків та маніпуляцій не каже про першопричини планових та аварійних відключень електроенергії. Звинувачують всіх – сусідів, яким не виключили, енергетиків, мера, президента, будь-кого, лише не Росію. Як кажуть на мокшанських болотах, совпадіння не думаю. На цей момент це всі фейки, які я зібрав по енергетиці. Якщо є щось цікаве, пишіть в коментарях, розберу наступного разу.
Цілих три маніпулятивних статті видав журналіст В'ячеслав Павленко. Дуже продуктивний тиждень, тому будемо розбирати по черзі. Перша стаття називається «А хто подумав за людей?». Суть статті заключається в тому, що на останній сесії агрофірмі «Лан» не подовжили оренду землі. Журналіст Павленко чомусь не вказав площу цієї землі, а вона складає 27 гектарів. Але вказав, що без цих гектарів лави безробітних поповнить аж цілих 30 людей. Запам'ятали, 27 гектарів, 30 людей. Не знаю, як ви, а я вже дуже давно не бачив людей, які серпами би косили пшеницю та складали їх у снопи. Зараз це все робить комбайни, трактори, і людей там дуже мало. Звідки ж взялась така величезна цифра людей? Все дуже просто. Загальний банк землі у агрофірми «Лан» складає 3 тисячі гектарів. І от на цих 3 тисячах гектарів офіційно працює 21 людина. Саме стільки людей оформлено в агрофірмі. Яким чином втрата менша ніж 1% від загальної площі заставить звільнити 146% робітників, я не знаю. Суть питання, чому не подовжили, чому не підписали, я не знаю, тому що в статті дуже мало фактів, але дуже багато маніпуляцій. І це неправильно. Наступна стаття вийшла через 2 дні під гучною назвою «Громаді гроші не потрібні». Суть статті. Агрофірмі «Лан» не подовжили оренду на 7 років, а вона хотіла заплатити 12%. Таким чином, бюджет нашої громади недоотримав гроші, які так дуже потрібні для захисту соціально незахищених слоїв населення. Давайте розбиратися. Чи здадуть цю землю в оренду? Звичайно, здадуть. Чи буде орендар сплачувати гроші? Звичайно, буде сплачувати. Чи втратить щось бюджет від цього? Скоріш за все, ні, тому що орендар сплатить ті ж самі 12%. Ну а про соціально незахищені верстви населення було згадано виключно для того, щоб у читачів включились емоції і виключилась аналітика. Дуже некрасива маніпуляція, особливо для того, хто називає себе журналістом. Ну і розберемо ще одну статтю. На цей раз не сільське господарство, а будівництво. Суть ситуації. Управління освіти і ФОП Олександр Шаповал уклали договір на поточний ремонт даху школи номер 6. Загальна ціна договору 888 тисяч гривень. А виконали робіт тільки на 350 тисяч. І виставили рахунок на 350 тисяч, не на 800. Тобто, скільки зробили, настільки і виставили Рахунок. Але якось в цьому факту пан Павленко знайшов складу злочину і визвав поліцію. Ну от, якщо зовсім на пальцях, уявіть ситуацію, що ви домовились про ремонт в квартирі трьох кімнат за 30 тисяч гривень. От робітники зробили ремонт в першій кімнаті, ви їм заплатили 10 тисяч. У другій кімнаті заплатили ще 10 тисяч. І от приходить в цей час пан Павленко і каже: ага, дивіться, договір був на 30 тисяч, а сплатили лише 20. Тут є злочин, визиває поліцію, губернатора, прокуратуру, військову адміністрацію. Дуже смішно. Звичайно, я трошки спрощую ситуацію, але це для того, щоб показати, наскільки це все маячня і наскільки це все висмоктано з пальця. А взагалі складається таке враження, що почалися передвиборчі перегони. І в той час, коли вся країна воює і відбивається від агресора, хтось починає мочити своїх політичних опонентів. На даний момент це все. Підтримуйте ЗСУ, тримайтесь самі, і все буде Україна.